Так. Щойно ми затрофеїли підарського розвідника. Зараз будемо його оглядати. Єлі втекли з-під обстрілу. Фух. Так. Я не знаю, як він називається. Ого, в нього навіть пропелер цілий майже. Блять, треба акуратненько, щоб не пошкодити. Охренеть, охренеть, гля. Він так згибається.
Я можу звернути.
Точно, його можна звернути. Зараз будемо. О. Отака фігня. Зараз.
Давай переверну.
Отак, з камерою.
Ночник.
З парашутом. Парашутик ми викидати не стали, обрізати не стали. Не знаємо, що як воно працює, але воно все потрібне. Мені здається, все ціле.
Це цілий.
Ну, деякі там детальки, може, і треба буде під. Так. Ось камерка така хороша. Так, Тоха, давай будемо його якось упаковувати.